Ну, все, і зараз зразу перемішаю його. Шланга не вмочить. Поняв?
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, приїхали на поле, будемо підживлювати пшеничку, ячмінь, трохи бур'яни будемо кропити. Отак трохи є, дивіться. Так, дивіться, коротше, бур'янів трохи є. В цьому році засіло стільки бур'янів, будемо боротися з ними. І заодно підкормка. Підкормлюємо. Тато сам зробив таку підкормку, як називається, Кас.
Там всякі штуки порозбавляв теплою водичкою, селітра і так далі. Так, тато працює в респіраторі і в окулярах, так що не переживайте, все окей. Це перший город у нас, друзі, ячмінь. Норма висіву десь 180 кг. Ну так, непоганий досить. Але я кажу, бур'янів у цьому році, дивіться скільки. Ну, реально багато. Так що боремося з ними отак. Цей кульок якийсь прилетів. Його заберу. В цьому році у нас посівів небагато. Ну так, пару городів там є. Ну, для себе чисто. Так, переїжджаємо на наступний город. Бо тут проїхати не можна, так кущі, то треба складати. Три прохода і город 20 соток готовий.
Так, друзі, це заїхали ми з татом, кропимо жито. Є у нас декілька городів жита в цьому році посіяли. То воно, звісно, по висоті вже, ну, по коліна. Вище як пшениці, там і ячмінь. Нагадаю, що, ну, коротше, по виливу десь літрів 100 виходить. Бо в минулому році тато купив форсунки EcoJet, то, ну, тато каже, що реально задоволений. Раніше були такі звичайні, а це рішив так. Захват 7 метрів. То якщо такі городи по 20 соток, 20 метрів ширина, то три прохода і, ну, і чітко. Тут жито після картоплі, то, ну, тут не підкормлювали міндобривом, все просто отак, як є.
Як колись хлопці кропили, блядь, дивись, трави й.
Все, коротше, друзі, тато їде далі працювати. А я їду додому, бо ще робота друга є. Так що всім дякуємо за перегляд, коментуйте, пишіть. Всім пока.
Так, ну що, друзяки, закінчили роботу. Татко, ну що там, справився? Порядок? Все зробив?
Все под ноль.
Клас.
Все. Кропінням зерновими закончено. Ще осталось.